Американська освіта у Відні, подвійний диплом або 5 причин, чому тобі варто вступити в приватний університет Webster. Webster – це унікальне місце, де ви можете отримати диплом, акредитований у Америці та Австрії. Програми бакалаврату включають бізнес-адміністрування, міжнародні відносини, управління, стратегічні комунікації та психологію. Невеликі класи з 25 студентів забезпечують індивідуальний підхід до кожного. Ви будете вчитися у сучасних аудиторіях з найновішим обладнанням. Студенти Webster проходять інтернатури у провідних міжнародних організаціях. У вас також буде можливість брати участь у програмах обміну на чотирьох континентах і отримувати за це бали. Webster пропонує своїм студентам репетиторство, мовні курси та підтримку студентів з особливими потребами. Кар'єрні сервіси допоможуть створити резюме, підготуватися до співбесід та знайти контакт з роботодавцями. Після закінчення університету ви приєднаєтеся до великої мережі випускників, яка нараховує понад 180 тисяч осіб у всьому світі. Залишай плюс в коментарях, якщо у тебе є питання стосовно освіти в Австрії. Наші менеджери зв'яжуться з тобою для надання безкоштовної консультації.